Топа!
Господарю, господарю, всі до хати молили. Наша Маляна чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. А як пошкодить, то помиє, їсти зварить і стіл накриє.
А я дівка молода, все вмію робити. Вмію шити, вмію прати, пироги ліпити, холодець варити. Мій Василько коло мене завжди ходить ситий.
Ти патлата, коло хати, ти не вмієш замітати, а вже як миски помиєш, то все поб'єш, а поприбираєш, то нема де стати.
Мій Васильку, не сварися, я тебе так люблю.
У ваших дверях чотири дошки, пустіть Маланку до хати трошки, пустіть Маланку до хати трошки. Стоїть береза неотесана, наша Маланка не розчесана, наша Маланка
не розчесана.
А ми березу та й обчешемо, нашу Маланку та й розчешемо, нашу Маланку та й розчешемо.
Станьте всі в ряду, я козу веду. Купіть козу, дає багато молока, не копає, не б'є рогами.
Я циган із самої Румунії, все вмію робити. Кую, дою, ще краду, ще вмію ворожити. Діду, та продай мені ж ту козу.
А я, моя коза дорога, 1000 гривень коштує.
Може, ви нам грошима допоможете, а ми вам станцюємо.
Хто мене тут кличе? Я є лікар-лікувальник, майже все лікую. І печінку, і селезінку, і вітрянку, і печінку. Що у вас тут стало?